Любителям нерухомості привіт. Якщо ти шукаєш нерухомість в найбезпечнішому регіоні України та в найкращій локації міста Ужгород, у нас для вас є дуже класний варіант. Окремо стоячий будинок за чотирма сотками землі в кращому районі міста Червениця, повністю буде асфальтована дорога до будинку. Почнемо ми з двору. Ось так виглядає будиночок ззовні, утеплений пінопластом десяткою. От, там у нас іде заїзд на машинку, зараз вам покажу більш детально. Будинок гарно піднятий. От зараз обійдемо його довкола. Тобто тут така є зелена зона. Вона така невеличка, але, але для місцевого життя вона нормальна. Тобто тут є для відпочинку те, що треба. Тут у нас така велика тераса з виходом з залу. От. І тут у нас ворота автомат і заїзд для авто. От. Тобто це так дуже грамотно продумана ділянка. От ще раз вам так її зніму з іншого ракурсу будиночок. Опа, так. Що ж, ідемо, ідемо всередину. От. Всередині нас очікує взагалі дуже-дуже крута концепція і крутий дизайн. Ось ми вже всередині будинку. Тут нас зустрічає така зручна вхідна група. В принципі, тут є все, все, що потрібно. Є для ключів такий, така тумбочка, є багато ніж для речей. Тобто приходжу тут взагалі ідеально. Та тут все ідеально, я вам скажу. От, по ліву руку у нас велика гостьова, окремо відокремлена гарно кухня, холодильник монтований, все як має бути. От, посудомийна машина шістдесятка. От. І от відончик, внутрішній дворик, прямо біля миючки. От. Є витяжка, варильна поверхня, мікрохвильова духовка. Саме зручно, що є ця штучка для каструль, щоб взяли, поставили каструльку, відкрили водичку і все. Тобто не потрібно бігати звідси сюди, все продумано до дрібниць. Також у нас тут окремо є пральна машина, бойлер, котел електричний. От. Плюс навіть є у випадку вимикання світла, є от така от штучка. Забув, як вона називається, потім я прикріплю, як вона називається. Далі у нас така от гостьова шикарна, з каміном, з виходом на терасу. От тут така тераска, я вам ізначально її знімав. От, тобто, реально кухня гостьова просто супер. Все відокремлено, гарненько. Далі йдемо по коридору, там уже відпочинкова зона. Тут у нас зустрічає гардеробна, щоб місця вистачало всім відразу біля гардеробної, що зручно, ванна кімната з повноцінною ванною. Ось така вона велика, простора.
Перша спальна кімната. Далі у нас іде друга спальна кімната. Тобто завозите мебель, кровать і все, і можете жити. Тобто тут взагалі все зроблено максимально для комфорту. І батьківська спальня. Тобто такий master bedroom. Виводи під кондиціонер є, залишається його тільки встановити. От. І плюс спальні окрема вбиральня з душем. Тобто так. А ціна взагалі топова. Тобто тут будинок в кращому районі міста, це у нас Червениця, повністю буде асфальтована дорога до будинку. Сусіди просто топчик. Ціна. А давайте ви напишете, як ви вважаєте, яка ціна цього будинку в коментарях. Так що так. Все, тоді ми на зв'язку. Пишіть, дзвоніть. Пока.